Привіт, хлопці, дівчат. У нас буде отакий стіл на фрезер. Оця чорна штука — це ДСП. В ній буде зроблено 36 отаких от отворів для того, щоб монтувати те, що ти там фрезеруєш. Ну, тут ідея Анатолія, яку я трошки перекрутив. Буде на 3D принтері зроблено 9 таких деталей. Давайте я вам навіть покажу їх. Отакі деталі. В них ми впаюємо хіт-інсерти під М5 болти. Як це все діло буде збиратися? От сюди будуть вкручені гайки, ну, типу, звичайні гайки для меблів. Типу, різьба така, а всередині тут різьба під М6 і шестигранником це все закручується. Ці штуки просто притягуються. Тут стратегічно зроблений от такий от пімтік, і тут, відповідно, під нього отвір, щоб це просто все не прокручувалось, коли ми будемо, ну, коли ти щось крутиш, щоб воно на одному болті чисто не прокручувалось. І за рахунок от такої конструкції тримається, тобто болт, вошер, деталька, яку ми робимо в 3D принтері, і це все затягується. І, відповідно, зверху, оце наш стіл 540 на 540, і сюди ти собі М5 болтами робиш, прижимаєш все, що треба. Не треба ніяких сухарів, не треба ніяких потаїв для алюміній екструзії, просто буде отакий от стіл.